Хто народився до 1 вересня, ми вважаємося діти війни. Які діти війни? Війна нічого не народжує. Ми діти перемоги. Звичайно, кому я найбільше вдячний в житті, то, мабуть, мамі, тому що 5 років навчила читати. Для неї щось дуже було важливо, щоб в мене була хороша пам'ять, щоб я багато запам'ятовував поезії на пам'ять. Батьку більше було важливо, щоб я був фізично сильний. Тому батько дуже рано мене відвів там секцію по фігурному катанню. Мама була там проти якихось там моїх занять спортом. Завжди я знав, що батько скаже: ні, ні, це обов'язково. А потім як загуло, <laughs> і вже і дикі гуси пішли, і чарівна скрипка, і наречена, і зелен клен.
Тиха вода греблю рве, а мене вночі синьоокий легінь зве.
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки. Тече вода, тече тала вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей. Тече вода, і минають літа.
Що зараз важко сказати, що було б у мене в житті, якби не з'явилася та чи інша людина. Є фундаментальні люди, які вказують тобі якусь дорогу. Завдяки Лесю Танюку я вперше відкрив для себе українську культуру. Те, що я був наймолодшим в клубі творчої молоді в Жовтневому палаці, де президентом був Лесь Степанович. Там, тому що там були такі люди, як Іван Дзюба, Світличний, Алла Горська. Я жив.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову.
Не було такого поняття тоді фентезі, да? А ти потрапляєш ніби у фентезі якесь. Впало пір'я на подвір'я, закотилось, мов повір'я у траву. Пах. Щось взагалі неземне.
Білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю, Молодого, молодого скрипаля.
Я понимал, что песня какое-то имеет магическое влияние на людей.
Це постійне смикання тих струн, які і нагадують, де людина. Ти не повинен опускатись, ти не повинен зариватись. Є цінності вічні. Він був один з рекордсменів за популярністю, участю у передачі радянській «Пісня року». Не було такої передачі, де би не звучала його пісня.
В грудні місяці знімається пісня року, і ти представляєш Україну і отримуєш один, а інколи два, а інколи навіть і три дипломи. Сказати. Це теж і тебе потім в новорічну ніч дивиться вся країна, 1/6 <laughs> земної кулі. То, звичайно, це надихає, це, сказати, і хочеться знову щось нове робити.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай.
Назар її дуже швидко записав, і вона пішла в ефір по 7 разів на день.
Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай зелений.
І вірші не просто читає, декламує, він їх наспівує. Він уже ритмику пісні наступної вже задає темпоритмом своїх віршів.
Юрій Євгенійович, а хто у вас Хрещатик буде співати? Чи ви самі будете? Ух ти, блін.
Коли зустрілися з Пашою, він співав тільки чужі пісні. Потім я сказав, що треба купити інструмент, і треба сісти і почати писати пісні.
Перша пісня так більш-менш вдала, не вдала, проба пера. Но друга пісня, з яку ми написали, це був Хрещатик. Знаменитий Хрещатик, після якої я став популярним, суперпопулярним в Україні, і в Ужгороді, і в Одесі, і в Києві. От. І, як то кажуть, на другий день я прокинувся, зірка, звізда.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик.
От він може так людину налаштувати, да, що дає, заряджає тебе своєю впевненістю, що ти талановитий, що ти успішний.
Десь за обрієм, де ранком трави в росі, є країна дітей, звідки родом ми всі, там за сині моря у вісні я літав, там ти, мамо моя, ще така молода. Всі дороги ведуть в ту країну казок, там дітей не крадуть, не гвалтують жінок і не падають там з неба бомби на дах, і в дитячих очах там любов, а не жах. Коли літо мине, коли літо мине, від війни, від біди, у дитинство мене, у дитинство мене, мамо, ти відведи, у дитинство мене, у дитинство мене, мамо, ти відведи, і залиш мене там, і залиш мене там, назавжди, назавжди. І залиш мене там, і залиш мене там, назавжди, назавжди. Я за обрій дивлюсь, там в зірках небокрай, там дитинство моє, наче втрачений рай, там зелені гаї, всі такі запашні, свищуть там солов'ї, а не кулі страшні, де з тобою росли Я і ти, ти і я. Там не палять мости, не мінують поля, там зустрічають весну, розчинивши вікно, там побачить війну можна тільки в кіно.